Типу, все, забудь про спорт, там, забудь про все на світі, тобі не можна. А я, ну, я не погодився з цим. Я не міг повірити, що я не можу тренуватися. Я почав тренуватися так, як я відчуваю. А потім вже почав занурюватися там в різні реабілітаційні теми, в різні спортивні теми. Ну і плюс я дуже класно вже на той момент відчував своє тіло. І все, потихеньку-потихеньку я взяв дуже багато інформації і почав працювати з людьми на предмет відновлення тіла. Ну і вже ось, скільки ось, майже там років п'ятнадцять точно я, я там в, в цій темі досі <laughs> розбираюсь. І досі мені здається, що я ніфіга не знаю. Є там певні нароботані протоколи, да, є певні фішки, які працюють одразу. Але я розумію, що тіло настільки невивчене і воно настільки круте, що воно, воно може робити це самостійно, потрібно просто направити фокус кудись і якось. І я ось цю тему намагаюсь дослідити. Я обов'язково щось, щось накопаю, обов'язково цим поділюсь.